Скільки споживає електроенергії тепла електрична підлога площею один квадратний метр. І я хочу перевірити, скільки ж він споживає за одну добу. Бачите, температура зараз на поверхні підлоги двадцять сім градусів. На механічному терморегуляторі вказано десь приблизно двадцять п'ять двадцять шість градусів. Перевіряти буду ось таким енергометром. Показники лічильника анульовані. Тут зараз все по нулях, підлога ще не включалася. Рівно доба пройшла, температура підлоги двадцять шість і сім. Регулювання терморегулятора ніхто не трогав. Зараз можна спостерігати поточне споживання теплої підлоги сто два вати з половиною майже. дев'ятсот дев'яносто сім ватт годин було спожито на протязі десяти годин і трьох хвилин. Тобто з двадцяти чотирьох годин в добі тепла підлога працювала десять годин і три хвилини. За добу один метр квадратний теплої підлоги споживає приблизно один кіловат на температурі двадцять п'ять градусів.